Всім привіт! Сьогодні одинадцятий день шлях до фіту з нолі. Сьогодні я щось робив похоже на вона стрейт плюс asix триста бонус. Це nnolly feat
Ukrainian flag.
Yeah, yeah, yeah. Gang, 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 gang. Ба, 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 ба.
Я їбала твого папу. What the fuck? Беті дає мені топ, вона вся в сльозах. Вона кличе мене, бей, ми навіть не розмовляємо. Опитаю топ, я попала їм прямо в глаз, я. Обкаже я підарас, я дала в глаз, бля. Обкаже я підарас, а мені похуй на нього. Беті був мене влюбилась, знову сука, блядь. І за того, що вона стрейт, блядь, вона піде. Я їбала твого папу. What the fuck? Беті дає мені топ, вона вся в сльозах.
І ще тут асікси.
Вона
Хана, я досягну усього сам, більше нікого не надо. Нолі Асікс в этом здании, what the fuck, бля. Хто писав цей біт? Елвін і Бурундуки. Я накурений, мені вважаються вони.
Братишка, не ганяй понти, но не будь нормальним вже кінцяна, бо ти це ти. Давайте перейдемо вже в BandLab.
Ей, ей. Цей день схожий на вчорашній, він наче простий, але трохи тяжчий. Я простий селюк, я з села, це моя сила, що я з села, ей. Для мене це місто, це як лабіринт, наче в серці забився гвинт, але не один, таких людей багато. І для мене це справжнє свято. Можу репувати я, можу зачитати, мені треба пофрістайлити, треба поспівати. У цьому є потреба, я не знаю як. Просто всім дуже велика дяка. Цей буйко мені сказав, що у мене дуже чорні очі, окей. Я знаю, я бачу, відчуваю. І я люблю це відчуття. Воно мене лікує, воно мене вітає. Відчуття, що я живий. Відчуваю так багато, відчуваю, хочу спати. І я не хочу падати, я хочу рости. Гроші я не маю і нічого не знаю, але відчуваю. Буду я їбашить на бітах чи на заводі. А зараз просто кайф, зараз просто лайф.